Учасники читацького клубу Запорізького академічного ліцею 23 мали чудову нагоду відвідати тренінг з акторської майстерності, що виявився надзвичайно цікавим та пізнавальним. На початку тренінгу учасники представили себе та познайомилися між собою.
Я Назар, і я найкращий.
Я Іра, і я індивідуальна.
Я Яніна, і я яскрава.
Я Настя, я нейтральна.
Я Маргарита, я магічна.
Я Софія, я смілива.
Виявилося, що багато хто зустрівся вперше, і саме це стало додатковим поштовхом для творчого натхнення та допомогло краще розкрити індивідуальність кожного. Першим завданням стала словесна гра, яка одразу активізувала всіх і задала динамічний ритм роботи.
Суперпотужна, яскрава, молода і хай буде загадкова.
Пізніше учасники з цікавістю відгадували міфологічних персонажів, що дозволило глибше зануритися в тему заняття. Командна робота стала справжнім відкриттям. Вправи відтворення міфу та лабіринт слів допомогли дітям проявити творчий підхід і спробувати себе у нових ролях. Учасники створювали мініатюри, грали різноманітних героїв і навіть виконували уривки з відомих творів.
От про маму було зайве!
Я тебе більше бачити не хочу. Краще піду я до перелесника, він уж точно знає мені ціну.
О, ні! Звуки чоловічого розбитого его.
Творча атмосфера захопила всіх без винятку, і час промайнув непомітно. На завершення дня кожен поділився своїми враженнями. Усі погодилися, що тренінг був надзвичайно цікавим, пізнавальним і мотивуючим.
Так, було дуже цікаво почути усі монологи, які тут були. Ось, це досить вражає. Так, було дуже весело та цікаво.
Було дуже класно, всі завдання були дуже прям класні, вони розкривають дуже, допомагають. Тому дякую.
Це було креативно, всі великі молодці.
Мені все сподобалось, все було прикольне.